вісімнадцять художників-аматорів та викладачів мистецьких шкіл Закарпаття взяли участь в обласному семінарі-пленері «Рожевий цвіт». Живописний Ужгородський скансен «Музей просто неба» обрали локацією цьогорічного дванадцятого за ліком пленеру, який організовує обласний організаційно-методичний центр культури.
Ідея того пленеру, щоб, ну, більше об'єднувати митців, і як професійних, так і аматорів, як з різних територіальних громад. На сьогоднішній день їх зібралося вісімнадцять. Людям дуже хочеться десь бути залученим, десь бути реалізованим. І, звичайно, що воно так, ну, об'єднує. Я сам знаю по собі, бо я коли, ну, от працюю десь творчо, і коли десь ти виставляєшся і десь, ну, на пленери ходиш, от в тебе більше творчих робіт і більше творчих ідей е, стає.
Художник-аматор Юрій Мушак із села Ставне, що на Великоберезнянщині, не вперше бере участь у подібних заходах. За професією чоловік чоботар, малює з дитинства. Останні роки активно займається живописом. На цьому пленері він має можливість попрацювати з професійними художниками та удосконалити майстерність.
То вже не перший раз приходжу сюди на пленер, потім е, через півтора місяця виставка. Участвуємо в пленерах, виставки. Я дуже радий, файна погода низька. Малюємо. Прийшли, пригласили і помалу, вже років, може, десять малюємо.
Любов Матіко із Хустського району навчає діток малюванню. Художній пленер для жінки – рідкісна нагода обмінятися досвідом з колегами, а головно отримати насолоду від процесу малювання на природі, поринувши таким чином у самобутню атмосферу старого села.
Дуже приємно, що на цей пленер зібралися як художники, як професійні, так і аматори. Вони показують молодим підростаючим художникам рівень малювання. Забуваються наші традиції, забуваються звичаї, але у нас у Закарпатті завжди відновлюється. І дуже добре, що от такі є музеї у, кожній, у нас у області, де можна поспілкуватися, помалювати і намалювати наше минуле.
Долучилася до пленеру і творча молодь Мукачева.
Ну, взагалі, вживу малювати воно трошечки важкіше. Дуже класно, що саме в цій локації, тому що тут зібрані ось ці от, е, відомі хатки нашої Закарпатської області. Ну, для мене це також дуже великий досвід. Я познайомилася з класними художниками тут. Вони також мені цінні поради дали. Для мене також в радість вийти на природу, помалювати.
Згодом за підсумками пленеру відбудеться обласна виставка робіт.